Малята, вітаю вас з новим зимовим ранком. Ви сьогодні вже проснулись? Матусі зранку посміхнулись? Тоді сніговичок запрошує вас на вулицю і хоче вам щось показати. Малятка, подивіться уважно, хто це сидить на гілочці дерева? Балакуча ця вертуха, ліс її щоденно слуха, довгохвоста, білобока, ну й плетуха. Це так, вірно, дітки, сорока. Дітки, ви одразу впізнали голос сороки? Сорока живе у лісі, але побачити її можна і у місті. Давайте її роздивимось. Які частини тіла має сорока? Сорока має тулуб, голову. А що є у сороки на голові? Так, вірно, кругленькі чорні очі і великий міцний дзьоб. Сорока має широкі крила, довгий хвіст, сильні лапки. Малята, у сороки є прізвисько білобока, тому що у неї білі боки, а голова, крила і хвіст чорні. Дітки, у сороки дуже гарний хвіст, довгий, прямий, ніби стріла. Пір'я на ньому не просто чорні, а з красивим зеленкуватим відливом. Сороку неможливо сплутати з іншою пташкою. Дітки, сороки всеїдні. Вони люблять поласуватись усім, що їм вдається роздобути: комахами, плодами на деревах, насінням рослин, горіхами і навіть рибкою. Малятка, а скажіть, будь ласка, про кого ми сьогодні говорили? Так, правильно, мої розумнички, про сороку. Дітки, а які частини тіла має сорока? Так, мої маленькі, тулуб і голову. А що є у сороки на голові? Так, молодці, круглі очі і великий міцний дзьоб. Дітки, а що ще має сорока? Так, правильно, широкі крильця, довгий хвіст і сильні лапки. А яке у неї прізвисько? Так, мої хороші, білобока, тому що у неї білі боки. Дітки, а чи можна сороку сплутати з іншою пташкою? Так, правильно, не можна. А чим сороки люблять поласуватись? Так, правильно, комахами, плодами на деревах, насінням рослин і навіть рибкою.
Дітки, сьогодні ми познайомилися з сорокою та її властивостями. Дякую вам за увагу. До побачення!